Доброго дня, канал sto krat zoom. Ось погляньте, два бінокля бі вісім на тридцять. Восьмикратне зближення, тридцять міліметрів вхідна лінза. Е, під відео в коментарях я дам посилання, у мене вже на каналі є е, відеоогляд такого бінокля. Е, я там більше звернув увагу саме на оцю мембрану, яка є в біноклі, яка якраз вловлює інфрачервоні промені. Ну, можете подивитися то відео, там я більш детально розказав. А зараз хочу е, вам показати саме е, дальномірну сітку, яка є в цих біноклях. Нічого такого особливого в цій сітці немає, просто якщо у вас виникнуть проблеми з цією сіткою, ви можете, ну, подивитися це відео і допомогти самому собі. Е, цей бінокль мені вже вийшло хоч якось відчистити, правда, залишки грибку там так і залишились. Я до кінця відчистити, ну просто грибок повиїдав дуже сильно в цьому місці одну призму, а також дуже виїв скло на сітці. Ну, я дещо почистив, ну не ідеально, ідеально неможливо. Хлопці мені ці два біноклі передали якраз з війни, для того, щоб я їх дещо почистив і відкоригував цю сітку. Зараз я на відео покажу, якщо, ну, я ж не можу, я ж не, не там, е, і, в, в, як то кажуть, в бінокль не виглядаю танки, тому мені важко сказати, наскільки правильно я це зробив. Тому що, щоб вона прям дуже-дуже чітко е, фокусувалась, її було дуже видно, або можна зробити на дальню дистанцію, або на ближню дистанцію. Я думаю, що на ближню дистанцію її виставляти, ну, не, нема потреби. Треба її виставляти на дальню, на дальню відстань, щоб коли і у вас є і чітке зображення об'єкта, за яким ви дивитесь, і щоб була чітка сітка. Ну, якщо щось не підійде, навіть ці військові можуть подивитися це відео, і я думаю, в тих умовах, які вони є, там немає нічого складного, вони це зроблять. І так, щоб вміти і змогти це зробити, перше, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій канал. Друге, це не боятися відкручувати бінокль. Якщо е, у вас бінокль не двоїть, а вам просто не подобається, як розташована сітка в правому окулярі, тим, що ви будете ось тут відкручувати, ви е, бінокль не розюстіруєте, нічого з ним не станеться. Ну і давайте візьмемо, наприклад, вам потрібно відрегулювати, а ось, ось такого інструмента у вас немає, ось такого немає, цього теж немає. Що робити? Нічого страшного. Беремо, відкручуємо пластиковий, чи, чи який він там, немає, не, неважливо, е, наглазник. Далі, тут є стопорний гвинт.
Я вже дещо відкрутив, розумієте, але зараз вам ще раз покажу. Відкручуємо тут стопорний гвинт. Далі, ось це кільце зажимне ми можемо взяти переставними клещами. Нічого не станеться, повірте. Ось так прокручуємо. Тут, правда, є місце, дві дирки під отакий ключ. Можна його вставляти, акуратно все крутити. Але ви от оцю штуку берете і нею ремонтуєте. Відкрутили. Так. Далі, щоб е, от далі оцю деталь зняти, вам потрібно окуляр вкрутити в самий низ, якомога нижче, і аж тоді вона піднімається. Якщо у вас буде окуляр ось так викручений догори, ви його, ви цю штуку не піднімете. Відкручуємо окуляр, сам відставляємо його в сторону. Все, він вам не потрібен. Тепер беремо, відкручуємо корпус. Якщо він дуже сильно закис, ви не можете відкрутити, ви можете теж взяти ось ці переставні клещі. Але так прямо от брати зразу, ну, краще, наприклад, взяти якийсь резиновий е, ремінець, чи там шкіряний, і тоді ось так прикласти і прокрутити. Тому не завжди потрібно ці всякі там кучу ключів і так далі. Звичайно, з ними набагато простіше, але можна і обійтися без них. Так, ну, сітка знаходиться в правій частині бінокля, ну так як я вже розкрутив. Дивіться, якщо ви спостерігаєте за об'єктом, який знаходиться доволі близько, ви, щоб зображення було чітке, ви окуляр викручуєте. А якщо хочете, щоб, ну, на якийсь об'єкт, який знаходиться кілометр і, і більше, ви навпаки вкручуєте. Е, тому так само і сіт, з сіткою. Коли ви викрутили бінокль, щоб подивитися на об'єкт, який дуже близько знаходиться, ви цю сітку якби е, маєте зсунути подальше від призми, щоб вам було зрозуміло, від призми вверх. Ну, але кому потрібно, ну, там, на відстані, я не знаю, п'ятдесят метрів за допомогою бінокля визначати там розмір об'єкта. Тому в більшості випадків сітка має бути ближче до призми. Але все рівно десь там доля міліметра чи той міліметр, він вам може, ну, якби не підходити. І вам все рівно треба дещо відрегулювати вверх-вниз. Тому майте собі на увазі, сітку треба е, рухати так, так само, як і окуляр. Якщо окуляр вверх, значить сітка теж вверх. Ну, в більшості сітка має знаходитися чим понижче до призми, щоб ви могли е, чітко її, щоб вона була чітка на відстані в там, один кілометр і, і більше. І так, ось наш корпус зі сіткою. Перевертаємо його.
Щоб, якщо у вас сітка якось зміщена, тут є такі якби прорізі, можна прокрутити. Далі, як витягнути повністю сітку? Сітку ви можете витягувати лише видавлюючи її отак акуратно. Спочатку трошки зліва, потім трошки справа. І тільки в сторону якби окуляра. В сторону призми, наприклад, з цієї сторони, ви її теж можете легенько вниз якби засовувати, але повністю її витягнути з цього корпусу ви не зможете. Вилазить вона тільки в ту сторону. Цей бінокль я буду ще повністю розбирати і перечищати. І зараз вам покажу, як я дивлюся, чи підходить мені розташування сітки, чи ні. Просто беремо спочатку, закручуємо ось так окуляр і дивимося, підходить чи не підходить. Не підходить, викрутили. Оце все не потрібно зараз. І легесенько, отак збоку натискаємо з одної і з другої сторони. Продавили там на, не знаю, на пів міліметра. Знов закрутили і перевірили.
А на цьому фото ось така інструкція, як визначити відстань на прикладі Б Т Р. Б Т Р має в ширину два з половиною метри, танк в ширину в лоб, якщо дивитися, три метри. Ну і все, там два з половиною або три множити на тисячу і ділити, наприклад, якщо ділити на п'ять, то значить ваш об'єкт займає одну поділку. Якщо об'єкт займає дві поділки, значить він знаходиться ближче, тоді ділите на десять. І так визначаєте. Ну і дуже хочеться, щоб наші бійці, дивлячись в бінокль, бачили лише спалену ворожу техніку. Так, і ще хочу звернути вашу увагу, що я тут в наступному, зараз буду знімати через бінокль, зробив помилку. Я розмістив сітку неправильно. Сітка в мене на відео, вертикальна шкала якби направлена вниз, а по-правильному вона має бути направлена вгору. Перезнімати відео я вже не маю коли, тому що відправляю якби хлопцям вже цей бінокль. Я їм вже її перекрутив, зробив так, як має бути правильно, вгору. Просто майте собі на увазі, що є вліво, вправо і вверх, а не вниз.
Так, тепер дещо познімаємо через ту половинку, де є сітка. Е, нагадую, що до тієї дороги, а може вам не буду казати скільки кілометрів, а може хтось вже знає, той, хто дивиться мої відео.
Так. Ну от я зробив так, щоб на таку відстань було добре видно сітку. Розмір автомобіля легкового, ну скільки? три метри. От їде грузовий автомобіль. Він займає дві поділки. Ну, так що можете попробувати самі оприділити, визначити відстань до дороги.
Так, бачите, тут зараз і формула, і фотографія. Тут є, якщо вам видно, грузовий автомобіль з причіпом. Його довжина приблизно від сімнадцяти до двадцяти метрів. Ну і бачите, займає дві поділки. Тому можете взяти калькулятор. Ну і там, що там треба зробити? Треба, мабуть, двадцять помножити на тисячу і поділити на дві поділки, це значить поділити на десять. І ви отримаєте відстань до дороги.
Напишіть в коментарях. Всім дуже дякую за перегляд відео. Поставте лайк, кому сподобається. І до нових зустрічей.